Друзі, всім привіт! Виписав ваші питання з різних соцмереж, де ви мені залишали свої питання. То давайте зробимо сьогодні бліц і подивимось усі ці питання. Так, перше питали ви, чи буде блокування поляками кордону з Україною у грудні місяці? Чи будуть поляки блокувати кордон у грудні місяці з Україною? Ну, вони будуть намагатися домовитись. Прям такі голосні якісь заяви будуть, такий підвищений стан буде на кордоні, да, будуть блокувати, будуть намагатися домовитися про якусь співпрацю, буде маніпулювання, але все ж таки, чи ми будемо, чи вони будуть якісь пропозиції, будемо розглядати ситуацію, але все ж таки дії, рух в цьому напрямку, да, прям блокування кордонів, і вони несуть якісь збитки, і ми несемо якісь збитки. Тому в грудні місяці, давайте ще, будуть блокування. Чи якоїсь згоди ми дійдемо з ними. Агресія прям одні мечі. Прям тут наче прям такі заворушення можуть бути. Ой, не дуже, не дуже така ситуація. Прям якісь можуть бути голосні події, навіть і смерті. Тут щось дуже, дуже, дуже погана ситуація. І, звісно, Звісно, що це проплачено. Да, знайшли дурнів, які це все роблять. Це таємний план впливу на Всесвіт так само, на інші країни. Бо король Пентаклів, всі ми знаємо, да, путінський режим вже втомився. Але все ж таки розуміють, що треба якісь хитрощі робити, бо розуміють, що скоро їх чекає вежа і розчарування. Тому, знаєте, ото в останній раз насеремо. Але прям проплачена тема, у ці всі блокування кордонів, на жаль, але присутня така тема, і все це повністю проплачена акція. Так, далі будуть ли ще удари міжконтинентальними ракетами по Україні? Чи планує Росія удари міжконтинентальними ракетами по Україні? Дуже хочеться. Дуже хочеться, але зараз вони стоять перед вибором. Розуміють, що це хибний шлях. Хибний шлях, і це може бути, знаєте, якщо вдарять, то це так, квиток в один кінець. Це буде засудження від Всесвіту, але, ну, засудження, зрозуміло, якщо вдарить. Це відразу для них поразка. Це для них відразу поразка. А вони не хочуть цього, не хочуть втрачати. Добре, сьогодні там були якісь заяви бункерного.
Що начебто 29-го будуть якісь там ще додаткові заяви, і 30-го мають нанести удар. Чи будуть нанесені удари 30 листопада оцим орешникам, рубіжовим, як там би він називався, оцією ракетою, якою вони жахають. Чи буде нанесений удар по Україні? Ну, плюс-мінус ці числа. Чи буде нанесений удар? Я не бачу, розумієте, тут йдуть стосовно цього зв'язати їм руки якісь домовленості, намагаються домовитись будь-якою ціною, розвернути ход цього колеса фортуни, да? Йдуть таємні перемовини, якісь пропозиції, і від нас так само йдуть, можливо, через треті сторони, але йдуть перемовини стосовно цього, щоб піти від цього, щоб, ну, не наносити такі удари. Чи домовляться про щось? Ну, так, бачите. Кожен буде відстоювати свої інтереси, звісно, але все ж таки дуже активно, дуже хочеться нанести агресію, але все ж таки розуміють, що це робити не можна. Тусую карти, карти майже одні й ті самі виходять. Будемо домовлятися, відстоювати свої позиції. А також, ну, вони розуміють, якщо вони нанесуть такий удар, то ну, Україні просто нададуть всі необхідні ресурси для свого захисту. Це просто для них буде це крах. Вони розуміють, що цим можна погратися, але це все йде по ілюзіях. Так, не можна нанести такий удар. Хоча дуже хочеться, розглядають варіанти, але не має бути, як то кажуть, хай Бог відведе. Так, добре. Давайте подивимось, чи окупують Донецьку область повністю До кінця цього року. Чи окупують повністю Донецьку область до кінця цього року? Дуже хотілося. Вони дуже хотіли, але, ну, розуміємо, вони відразу так хотіли, бо були домовленості, але свій результат, той, на який вони очікували, своє бажання вони не отримали. Все пішло зовсім не так, ну це ми знаємо, все пішло зовсім не так, як це планувалося з самого початку. Все затягнулося, великі збитки, великі... Взагалі, мають розпочатися якісь перемовини. Добре, давайте, чи будуть ще якісь просування? Давайте не до кінця року, а до кінця зими, до кінця лютого 2025 року, чи окупують повністю Донецьку область? Знову ж таки, дуже хочеться, да, картка окупації виходить, войовничі дії, але ні. Ні, ні, ні. Доведеться їм відходити і по домовленості буде якась ситуація підвища, але повністю вони ні. Ведеться робота, дуже хочеться, але не все вдається. Підлаштовуються під ситуацію, але все одно не так сталося, як бажалося. Чи будуть якісь ще просування до... Велике бажання в них є до кінця лютого 2025 року. Чи будуть якісь значні просування на Донецькому напрямку?
Щось вони планують, але все дуже важко. Чекає їх на Донецькому напрямку страшний суд. Страшний суд і поразка. Так картка називається. Пораження. Чекає їх поразка. Те, що вони собі запланували, не здійсниться. Тут більше як голосні заяви, можливо, якісь маленькі населені пункти, вони ще, ну, ще якісь просування буде, але, ну, це не так швидко, як би хотілося. А взагалі чекає їх. Бачите, знову підвішений стан. Багато, багато, багато жертв. Багато у них жертв. Дуже багато живої сили вони втрачають. Тому ні, не бачу я повну окупацію. Так. Сможет ли Трамп остановить войну в Україні? Ось, здається, мені вже був бліц, щось начебто подібне питання було. До речі, передивіться мої бліци, їх небагато. Там, здається, так і називається про Трампа. Але давайте подивимось, чи зможе Трамп зупинити війну в Україні. Ось так напряму задамо питання. Чи зможе Трамп зупинити війну в Україні? Ну, знаєте, намагання будуть, але, ну, це як кінець, але, ну, таке затягнуте, розтягнуте. Не все так хотілося і з нашого боку, і з його боку. Не все так хотілося. Тут, розумієте, немає, сказати, якісь голосні заяви, да, політичні, те, що коли він йшов на вибори, щоб його обрали, якісь голосні заяви, да, але, ну, якісь дії, я не бачу цього. Чи має, давайте ще так запитаємо, чи має Трамп якийсь вплив Якісь важелі впливу, щоб зупинити війну в Україні? От після інавгурації, якщо вона, звісно, буде. Чи має Трамп якісь важелі впливу? Ну, звісно, кошти є, але він більше відстоює свої позиції. Він, ну, скажімо так, якась зацікавленість у нього. Ні, зацікавленість більш в коштах. Знову ж таки, якісь голосні заяви, емоційні, давайте домовлятися, але ну, чіткого розуміння, як і що має бути стосовно, да, немає чіткого розуміння, якими мають бути оці папери підписані, щоб всі були задоволені, розумієте? Ось така ситуація. В будь-якому випадку ну, повністю не буде задоволений не та сторона, не та, не третя, ніяка. Не можна знайти таку золоту середину, щоб усі залишились задоволеними. Так, і чи завершиться війна в Україні на вигідних для України умовах? Чи завершиться війна на вигідних для України умовах? Ну, не зовсім, скажімо так. Шляхи, ну, якісь шляхи такі, щоб ми залишились задоволеними, ми будемо шукати, робити для цього все, але все ж таки якась підлість, якісь хитрощі в наш бік будуть і якісь розчарування, також якісь втрати, розумієте, бачите? Все ж таки ця лисиця вкрала курку, якісь втрати на момент завершення активних бойових дій у нас все ж таки будуть. Ну так, це За допомогою третіх сторін на момент, да, тих домовленостей, мені здається, що таке відчуття, що як ми... От як Єрмак казав, що не можна проводити перемовини, доки не будуть у нас такі результати, як на 23 лютого 2022 року. Ну, щось в цьому плані. Ще не готовий, ну, не маю розуміння, як це має бути, але ну, ось така інформація. Так, добре. І останнє питання. До речі, ага, что принесет саммит Украина-НАТО, будут ли какие-нибудь положительные результаты? До речі, щось 26-го, здається, був цей саміт, да? Чи рада якась там Україна-НАТО. Але начебто ніякої інформації ЗМІ не було. Добре. Давайте так, загальним фоном подивимось, як пройшов цей саміт чи Рада Україна-НАТО 26 листопада. Дуже активно роздивлялися різні варіанти, але все ж таки багато було суперечок. Кожен відстоював свою думку, але до чогось таки, ну такі, щоб сказати якийсь результат, ще 50 на 50, якісь домовленості намагалися, да, дійти до якихось домовленостей, але ну, не зовсім все так, як би нам хотілося, тому я розумію, чи будуть якісь позитивні результати для України після цього саміту.
Так розумію, пропонували нам не зовсім те, що нам потрібно. Чи будуть якісь позитивні результати для України? Ну, багато голосних заяв, якихось ідей. Позитивні результати. Чи будуть після цього саміту? Ну, якісь все ж таки, да, задоволення, ми от якісь наші бажання будуть виконати не в тому, не повністю в тому обсязі, що ми хотіли. Якісь, да, якісь все ж таки неприємні умови. Я б навіть сказав зовсім, те, що якісь хибні умови такі, що, ну, ми ніколи на такі умови не підемо, якісь нам пропонувались. Але затягування ресурсів, хитрість, ну, знову ж таки, гра. Тут йде гра, зупинитись, зупинитись, виробляйте свої, ну, тут таке. Шукали шляхи, як вийти з кризису, але, ну, більше якісь приємні новини будуть, але більше все ж таки це якось на рівні заяв, я би сказав. Ну, якісь палки в колеса вставляли, але те, що було раніше, про що було домовлено, да, все повністю, але не так швидко, як би нам хотілося. Знову ж таки, гляньте, тусую карти. Картки одні ті самі виходять. Ну, 50 на 50. 50 на 50, скажімо так, щоб дуже якихось прям позитивних змін, позитивних результатів я не бачу. Якісь пропозиції були, але не зовсім те, що нас влаштовує.
Добре. Добре. Дякую за увагу, дякую за ваші перегляди. До нових зустрічей. Думаю, через пару днів ще буде один бліц, бо трохи питань ваших залишилось. І, звісно, пишіть нові ваші питання. Просто вирішив сьогодні записати хоч трошки, обробити ваших питань, бо з цими відключеннями світла дуже важко підлаштовуватись, бо ще є і звичайна робота, тому ось така ситуація. Ще раз дякую, до нових зустрічей.